Друзі, прошу вас радіти у Христі. Закликаю вас, то, щоб ви несли радість іншим. Закликаю вас, щоб через вашу радість люди побачили те, що християнство, те, що Господь Бог, це не скучно, це не просто про якісь правила, це не просто про якийсь такий аскетичний образ життя. Це про те, що ви щасливі, це про справді радість в таких, можливо, мілочах. І головне те, щоб люди бачили те, що ви радієте від того, що Бог в вашому серці, те, що Він змінив вас, те, що Він ваш батько, те, що Він допомагає, відповідає на молитви, те, що Він каже, що я буду з тобою, те, що Він чекає нас в небі. Друзі, багато дуже обітниць, які нам Бог дав. Радійте цьому, не забувайте про це. Хочу, щоб через нас ще багато людей, вони, знаєте, дізналися про Бога. Вони справді побачили те, що в нас є Бог, і ми інші люди. Люди, які являються носіями. Носіями Бога, носіями того, хто справді може дати нам радість.